От дивіться, багато запитань по молитві і взагалі про молитву. Останнім часом навколо молитви люди згуртовуються. Про молитву говорять багато. Сьогодні молитва – це затребуване слово в Гуглі та й узагалі скрізь. Є така цитата в Арі, у великого кабаліста. Немає жодної молитви від часу створення світу й до кінця світу, яка б була подібною до іншої. Скажіть мені, будь ласка, чому кожна молитва унікальна? Ось навіть якщо вона звучить схоже, ті ж самі слова, молитовники, чому унікальна кожна молитва?
Вона виходить із бажання людини, прагнення людини, нагальної потреби.
Навіть якщо вона читає по молитовнику?
Навіть якщо вона читає по молитвеннику, вона не бачить слова.
Так. Тобто вона виходить з іншого, з серця.
Вона виходить із серця.
Тобто кожного разу, читаючи те ж саме слово, ми читаємо його по-іншому зовсім.
По-іншому.
Якщо я усвідомлюю, що кожна молитва унікальна, що в мені змінюється, якщо я це усвідомлюю? Ось я почув.
Ти кожного разу читаєш її по-іншому. Кожного дня людина, вона інша. І тому, повторюючи ті самі слова, абзаци, вона не переживає те ж саме. У неї кожного разу це йде по спіралі вперед.
Ось якщо я це усвідомлюю, з одного боку я почув від вас, розумію, а якщо я усвідомлюю, так, кожна молитва індивідуальна, я змінююся тоді?
Так.
Тобто я іншу силу вміщую в молитву.
В будь-якому випадку ти змінюєшся.
Так? Відповідь від Творця приходить лише до мене чи не тільки?
Відповідь Творця приходить лише до тебе, а от щоб її відчути,
Так.
усвідомити, прийняти, це треба навчитися.
Ось тепер ви мені скажіть, ви не раз говорите наступне, що цією відповіддю особливо не треба ділитись з іншими. Не треба розказувати, мені була відповідь ось така і така, так далі, і так далі.
Так.
Чому? Можете ви мені сказати?
Ну, тому що у людини є своє особисте, заповітне бажання. Вона хоче його реалізувати.
Так.
А чужі люди, вони можуть цьому зашкодити, навіть найближче.
Тобто, якщо я розкажу, лихе око може бути на мене. Так ми говоримо?
Так. Так.
Є таке поняття «лихе око».
Є. Заздрість.
Заздрість. Це є лихе око.
Так.
Зрозуміло. Тобто, ваша порада.
Моя порада – тримати при собі свої сподівання і справляти їх лише до Творця.
І останнє запитання, я його ставлю часто і ще раз хочу. Просто, може, люди не чули чи не бачили наші попередні ролики. Все-таки, от скажіть, так як на духу, є молитва написана, є молитва моя, вимовлена із серця. Яка сильніша? Яка краща?
Зрештою, все-таки краща молитва написана, яку ти читаєш і проживаєш.